Відсьогодні з одинадцятого вересня і по двадцять перше вересня в Умані встановлюють особливий режим в'їзду і виїзду і пересування громадян містом. Це пов'язано з приїздом паломників на Рош га-Шана. Інформація про це напередодні з'явилась на сайті Черкаської обласної військової адміністрації. Ми говоримо далі про заборони і заходи безпеки в Умані із Ігорем Табурцем, начальником Черкаської обласної військової адміністрації. Пане Ігорю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Поясніть детально, що означає цей особливий режим в'їзду, які обмеження зараз панують на території Умані.
Ну, особливий е, режим в'їзду, виїзду і пересування саме е, по території, е, де перебувають паломники, це означає, звичайно, в першу чергу контроль е, за всіма процесами з боку правоохоронних органів. Перш за все, це робиться і для самих місцевих мешканців, задля їхньої безпеки, і, звичайно, задля забезпечення е, проходження е, цього свята Рош га-Шана е, для самих е, паломників. Для цього, звісним чином, ми, як і в попередні роки, спланували цілий, цілу низку заходів, які передбачають контроль пересування, контроль режиму в'їзду, виїзду з зазначеної зони. З залученням правоохоронців ми в цьому році теж, як і в минулому, діємо в посиленому режимі, тобто не тільки правоохоронці Черкащини залучаються, а й правоохоронці з деяких інших областей, зокрема сусідніх. Також цей початок цього контролю відбувається практично з перетину паломниками нашого кордону, пересування по території України і прибуття безпосередньо в місто Умань.
Чи збільшиться на території області, пане Ігоре, кількість блокпостів, можливо, якісь тимчасові з'являться?
Ми на самій території області не планували збільшувати, проте в місті Умань нами передбачено, і вже вони функціонують сьогоднішнього дня, дев'ять е, таких контрольно-пропускних пунктів, які будуть забезпечувати цей особливий режим в'їзду до Умані і виїзду. Крім всього, обмежені деякі в'їзди до міста Умань, а деякі закриті. Е, практично для самих паломників ми е, оповістили їх, що ми надаємо їм можливість в'їжджати через один контрольно-пропускний пункт в місто Умань, що надає змогу нам повноцінно забезпечити їх швидкий прохід, тому що там передбачені і пункт міграційної підтримки, відповідним чином, і сам процес буде відбуватися, ну, набагато скоріше, якби вони рухались звідусіль, і ми не могли цього забезпечити. Наразі нами передбачено і дев'ятнадцять піших патрулів, які правоохоронці будуть здійснювати, дев'ять, як я сказав, стаціонарних, які будуть забезпечувати такий режим. Ну і від сьогодні вже діють, на практично з дев'ятого числа, діють заборони на продаж е, алкоголю, тобто всіх, всієї продукції на спиртовій основі, і заборони на продаж е, піротехнічних засобів, ті, які, мовно кажучи, зможуть якусь становити небезпеку.
Пане Ігоре, ну і чи а, попереджують паломників а, про те, як себе поводити під час оголошення сигналу повітряної тривоги?
І як це відбувається, попередження?
В обов'язковому порядку, оскільки ми вже мали змогу і в минулому році теж таким чином проводити ці заходи, оскільки, не дивлячись на наші попередження і через систему дипломатичної нашої служби, і загалом через їхні громадські організації, які працюють постійно, на постійній основі в місто Умань, все одно вони приймають рішення особисто, і все, що ми кажемо про стан війни, про те, що навіть, на жаль, місто Умань має такі негативні приклади, коли прилітали туди ракети, це не зупиняє паломників, не зупиняє хасидів, і вони планово планують приїжджати. Вони, не дивлячись на наші застереження, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році було понад двадцять три тисячі осіб. На, на, на сьогодні ми передбачаємо, що, можливо, їх буде до тридцяти тисяч, можливо, і більше. Тобто вони всі попереджені, кругом у нас вивішені відповідні знаки, де, де вказано і на українській мові, і на івриті, що потрібно робити і куди рухатись у випадку тривоги, які обмеження передбачені в зв'язку з комендантською годиною, адже ми її не збираємось відміняти, вона у нас буде діяти теж там з дванадцяти годин опівночі до чотирьох ранку.
Пане Ігоре,
І їм кожному практично по прибуттю видаються такі довіднички, де написано ці всі речі, тобто роз'яснювальна робота була проведена заздалегідь.
ну і пане Ігоре, чи вистачатиме бомбосховищ, принаймні в тих локаціях, де відбуватиметься паломництво для паломників? Ну і для містян, звичайно, теж.
Звісним чином, ми підрахувавши, що саме у містах паломництва, де вони будуть розміщуватись і проходити свої е, традиційні святкування, саме в тому місті, саме в тих місцях в місті Умань, такої кількості укрить, на жаль, немає. Ми провели відповідні інспекційні перевірки, оглянули ще додатково практично двадцять дев'ять будинків, де можливо використовувати як, як найпростіше укриття, Ми розраховуємо на те, що саме в тому місці, де вони будуть, ми можемо орієнтуватися на укриття близько дванадцяти з половиною тисяч. Решта будемо передбачати і попереджувати, що у разі необхідності ми готові їм забезпечувати транспортом для того, щоб перевозити і, відповідно, щоб вони мали змогу ховатися в інших місцях, уже які не обмежені самою зоною паломництва. Реагують вони на ці всі речі досить так фрустраційно, тобто їм абсолютно байдуже з цими тривогами, але ми будемо намагатися саме через правоохоронців теж забезпечувати цей режим. Найбільша проблема, мабуть, буде там, де в самому місці паломництва у них є місце, де вони готують, відповідно, і приймають їжу. Воно, воно теж там вміщує одночасно там дві-три тисячі і, і більше паломників, і для них це традиційно, і, на жаль, їхні традиції і наші заходи безпеки – це дві абсолютно кардинально різні речі, і ми, звичайно, дуже хвилюємось і сподіваємось, що все має бути добре.
Ну і, пане Ігоре, які позитивні і негативні наслідки такого паломництва хасидів до Умані ви кожного року спостерігаєте?
З позитиву, звичайно, це перш за все ми підтверджуємо, що ми залишаємося історико-культурною і такою е, туристичною е, зоною для, для всіх е, іноземців, зокрема і для цієї категорії. Більшість хасидів, звичайно, вони рухаються з Ізраїля, е, мабуть, на другому місці це Сполучені Штати і європейські країни. І е, їхнє перебування, е, звісно, пов'язано з прибутками до місцевого бюджету і, на, і практично до державного бюджету. Тобто туристичний збір, який ми дуже-дуже якісно започаткували ще в минулому році, надав можливість тільки просто офіційно е, е, отримати надходження до бюджету в обсязі місцевого бюджету в обсязі тринадцять мільйонів гривень. У цьому році ми ще більше попрацювали над цими процесами і думаю, що ми вивели вже це в таку легальну площину, на відміну від попередніх років, коли вони приїздили і це все відбувалося сумбурно. І сьогодні ми можемо казати про позитив і для нашої економічної складової нашої держави. Тобто, що ну, тридцять тисяч паломників, які тиждень практично приїжджають і готуються до цього весь рік, і вони приїжджають для того, щоб відсвяткувати, і саме пов'язано це і з розміщенням їхнім, і з харчуванням їхнім, і з сувенірною продукцією. Все це в комплексі. І транспортна сфера працює надзвичайно активно, тому що перевізники дуже-дуже гарно теж відповідно мають прибутки. Ну, це з позитиву. З негативу, звичайно, те, що ми сьогодні все добре спостерігаємо, це питання безпеки. І питання організації самого святкування, оскільки залучається досить велика кількість правоохоронців, вони відриваються від інших завдань. Практично перебування хасидів буде супроводжуватись більше ніж тисячу, мабуть, правоохоронців, і ми маємо і резерв для того, щоб забезпечити у випадку необхідності. Ну і безпека, перш за все, самих хасидів, які досить так традиційно святкують, і, на жаль, досить багато правопорушень буває саме з їхньої складової, з їхньої поведінки. Ну і не хочеться про саме сумне, це коли, не, не дай Бог, якісь російські чинники вплинуть безпосередньо на святкування, мається на увазі будь-який обстріл, який буде пов'язаний з попаданням, влучанням ракет по місту Умань, то як це було декілька разів, то, звичайно, це саме така історія досить, досить небезпечна, ну, за яку ми всі опікуємося.
Пане Ігорю, зрозуміло, дякуємо щиро.
Так.
У нас закінчується ефірний час. Це був Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації.